Слава нації! Україна! Україна! Українським джурам тричі! Українському козацтву!
Когда человек в отдельности,
Голод, голод, спека, мряка!
Голод, голод, спека, мряка!
Оборона чи атака?
Оборона чи атака?
А мені то все байдуже!
А мені то все байдуже!
Біля мене вірний друже!
Біля мене друже, то мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Вороги вже недалеко!
Вороги вже недалеко!
Точать шаблі та багнети!
Точать шаблі та багнети!
А мені ж то все байдуже!
А мені то все байдуже!
Біля мене вірний друже!
Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
А ворожа клята куля!
А ворожа клята куля!
Серце глибоко пірнула!
Серце глибоко пірнула!
А мені ж то все байдуже!
А мені ж то все байдуже!
Біля мене справжній друже!
Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Мамо рідна Україно!
Мамо рідна Україно!
Поцілуй, благаю сина!
Поцілуй, благаю сина!
Бо мені то не байдуже!
Бо мені то не байдуже!
Прощавай, не плач, мій друже!
Прощавай мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Юні козаки, джури йдуть вулицями Полтави.
Слава Україні! Слава нації!
Нечетно!
Прапори, що є символом нашої волі та непоборності, нашої української волі та патріотизму. Прапори, на які рівнялися наші захисники там. Привітайте оплесками, шановна громада!
Вітайте наших козаків! Прийоми бойового козацького бою! Бережіть як святиню український прапор.
Таборова старшина, козацтво, порядники, зброю, готуй! Державному прапору, який воює разом з нашими воїнами в зоні АТО, зброєю! Честь!
Громада, і ще раз всіх вітаємо з Днем прапора, який вчора був. Бережімо нашу святиню. Вітаємо з Україною в серці. Борімося за наш мир, за нашу незалежність. З Днем Незалежності України, Полтава! З Днем Незалежності України, Україно! Во славу Господу і нам. Бережіть себе. Ми вам дякуємо за все. На все добре. До нових зустрічей!
Старшина! Ліворуч!